Наступні кадри можуть шокувати і викликати психічний розклад. Уроків. Тому забирайте собак, дітей від екранів, бо капець.
І у мене теж психічне порушення.
Вагітні також не дивіться, народите і вернетесь до цього відео. І так, зараз ви побачите страшні кадри. Російський десант в Україні.
Не рви меня, Сереженька, не рви, Сереженька, не рви меня.
Страшні кадри.
Был пацан, и нет пацана.
А кажуть, від них користі нема. Знаєте, яка олія з них класна? Назвем 200 жари. Не дарма гордились ними зет-патріоти.
Потому что я русский.
Отако виліз з дирки садок, школа, училище. І бац, став трансформером.
Я русский.
Ні, не цим.
Автоботы, трансформируемся.
Хочете побачити, як я трогаю русських десантників за їх зернятка? Ні, я нормальної орієнтації, орієнтуюсь на захід. Коротше, був солдатом, став парфумером. Еволюція, що ти твориш, сучка? Помните, пародію я робив.
Горить, палає в окупантів жопа.
А тепер сіквел, окупант перейшов на новий рівень, і тепер...
Смердить, воняє окупанта тіло, на всю Україну засмерділо. А ми донатим, що ви поняли, як же ви всі нас заїли.
А я попереджав, що треба вагітних собак від екрану забрати. Тут майже мат був, йоп твою. Ну що, прийшли, повоняли, з дупів соняшники виросли, і тепер все? Тому що ми на дрони то задонатили. Угу. Запам'ятай наволоч.
І на оновленій землі врага не буде супостата.
А тепер стендап від чата GPT, в кінці буду таке робити. І так я його попросив написати жарт про вонючих окупантів. Ось і... Угу. Привіт, друзі! Сьогодні ми розкажемо про окупантів, які з'являються наче гриби під дощем і зазнають таких поразок, що їх можна навіть пожерти не тільки очима, але й носом. Ага.